Друзі, новий будинок. Мі... Кажуть, два місяці живем, вже забилось. Хтось переді мною був, витягнули от салфетки, вони вже висохли. Тепер опять викликали, зараз робимо відеообстеження труби, прочистку і опять відеообстеження. сорок п'ятий. Це ваш засор. Но, понімаєте що? Він щось там стоїть. Він може там стояти через те, що щось пошкоджене, щось забите в трубу і так далі.
Я понимаю, вы сейчас промоете, и будет видно.
Да, я мию, а потім по факту ще раз дивлюсь, чи там нічого постороннього немає.
Угу.
Стройматеріали.
Я обувь купил.
Угу. Значить, от тут сидів у нас засор. Я думав, що там є якісь пошкодження. Ні, якраз на тройнику збилось. Але далі от я пройшовся і замітив тріщину зверху труби. От зверніть увагу, зараз я піду в той напрямок. І от зверху от тріщинка. Я думаю, що це тріщина. От вона пішла. Іде вже. От ще її чуть видно, якщо не помиляюсь. Ну, от точно тріщина. Помиємо зараз і на чистую побачимо лучше.